Всім доброго дня! Я Ксенія, вітаю вас на каналі KnitCat-TV. Дуже рада, що ви завітали до мене. Хочу привітати всіх з Новим роком, зі всіма святами. І сподіваюся, що ви в безпеці, що з вами все добре і що так буде і надалі, що всі свята ви зустріли в родинному колі. Сьогодні хочу поговорити з вами про свої в'язальні плани на цей дві тисячі двадцять четвертий рік. Хотілося б підвести підсумки минулого року, але, ви знаєте, я так подумала, що цікавіше буде розповісти про те, що я планую в'язати, бо те, що зв'язано в минулому році, ви все бачили. А ось що новенького я вам розповім, що будемо в'язати разом, про що будемо говорити. Звичайно, я за своєю традицією тридцять першого грудня розпочала в'язати новий процес. Я в'яжу завжди в новорічну ніч, ну, скільки себе пам'ятаю, я хоч пару рядочків завжди пров'язую. Навіть якщо ми зустрічали всією родиною, але потім під ранок <laughs> все одно я брала своє улюблене в'язання і хоч декілька рядочків, але пров'язувала. І це не обов'язково був новий процес, це завжди були різні процеси. Але в цьому році я все ж таки вирішила розпочати новий процес з нової пряжі, щоб так себе налаштувати, що рік буде цікавим на нові проєкти, на нову пряжу. Так зробила таке посиланнячко у Всесвіт, як кажуть дівчата. Давайте спочатку покажу вам готових робіт в мене немає нових, ну, крім шкарпеток. Ну, а, але шкарпетки – це зараз основне, на що уходить час. І в мене готова така шикарна пара шкарпеток. Я просто ними дуже-дуже задоволена. Вони ще не випрані, я тільки їх закінчила. Зніму відео і піду приводити їх до ладу. Це Alize Wool Time і оце залишки зелені, це залишки іншої пряжі. Оці смужечки, п'яточки і мисочок. Тут я собі таку Зробила п'яточку цікаву хустковою в'язкою. По ній дуже легко прораховувати рядки п'яточки. Я, дівчата, ніколи, ну, майже ніколи не записую кількість рядків, коли в'яжу один і той же розмір з однієї тієї ж пряжі, скажімо, скажімо. Тому що в мене завжди є спиця, вона мене ніколи не підводить, і основні рядки я рахую за допомогою спиці. А ось з п'яткою все одно ж треба рахувати. Тут в мене завжди визначена кількість рядків на різну пряжу. Тож рахувати ось так по цим рядкам дуже легко, коли темна пряжа. І я собі так трішечки спростила вив'язування, тому що це мій такий вечірній процес після роботи. І ось такі чудові шкарпетки вийшли. Ось, це я вам похвалилася. Я дуже люблю, коли є закінчений, якийсь закінчений процес, тим більше, що це шкарпеточки. Це в мене наступна партія збирається, ну поки що тільки дві і третя на спицях. І я сподіваюся, сьогодні я почну четверту, тому що, тому що я все ж таки вирішила, що мені потрібно подолати свого дракона, <laughs> це ось цю пряжу, про яку я вам вже багато разів розповідала. Тут вісімдесят відсотків вовни, двадцять відсотків нейлону. Метраж мені невідомий, але вона дуже товста і дуже жорстка. І на шкарпетки вона підходить, ну, дуже добре, на теплі, на теплі шкарпетки. Я знаю, що вона після прання трішки пом'якшує і розпушується, тому що я багато зразків з неї в'язала, коли намагалася вигадати, що з неї собі зв'язати. І ну, на, на, мені, саме мені, на, ні на плечовий виріб, ні навіть там на верхній жилет, вона ну, зовсім не підходила. Для мене це ну, наждачна, наждачний папір. Не знаю, як він <laughs> правильно називається. Ось для мене ця така жорстка ниточка. І в'язати мені дуже-дуже складно. Це спиці три з половиною в мене. Щоб було їх в'язати веселіше, я ось в'яжу ось таким візеруночком. Така І резинка, і не резинка, виворотні петлі і лицеві. Бачите, оце одна лицева петля, ось яка товщина цієї ниточки. А ось на п'яточку і мисочок я додаю більш м'яку пряжу, тут суміш шкарпеткової Alize Wool Time і одна ниточка Нако на Кален мохеру для м'якості, тому що, ну, мені здається, так буде і зручніше, і, та й тепліше, мабуть, і п'яточці, і мисочку, і, ну, буде зручніше. Треба було і резиночку робити так, але я вже потім <laughs> здогадалася, коли вив'язала вже і п'яточку. Ось поки що це одна шкарпетка, зараз я її буду закінчувати і паралельно, паралельно почну ще одну з Alize Wool Time, щоб руки відпочивали. І крім того, ці спиці, поки не дов'яжу шкарпетки, я не можу розпочати свої рукавички. Вже морози, а я все без рукавичок. І ниточки лежать на мене, дивляться для рукавичок, але ні, я поки не зв'яжу це, не перейду. В мене багато шкарпеткових спиць двійок і два з половиною, а три з половиною тільки одна пара. Ось такі мої шкарпеткові процеси. Це те, що стосується нагальних потреб для хлопців, те, що потрібно в'язати. А тепер давайте все ж таки перейдемо до моїх нових, до мого одного нового процесу. Я вирішила, що оскільки в мене два канали, і щоб вам було цікаво заходити і сюди, і туди, звичайно, я розпочала один процес на тому каналі, на в'яза-, на життя навколо в'язання з Ксенією, і один процес тут. А взагалі я хочу розпочати згодом ще декілька процесів. Мені зараз хочеться розпочинати, бо ідей дуже багато, їх треба втілювати, і, і щоб до весни в мене вже був якийсь запас, ну, скажімо так, розпочатих і весняних процесів, щоб можна було тільки завершити і вже, коли потепліше, щоб можна було щось одягти. Але мені і зимові процеси ще, ще потрібні, і тому я розподіл-, <laughs> розподілила процеси і почала в'язати.
Який в мене виник задум? Ну, після того, як я закінчила свої світанки, я не нав'язалась своєю інтарсією, тому що, ну, я розповідала, нитка була товста і простору для фантазії мені не було, по-перше. А по-друге, мені захотілося теж ще помалювати спицями, скажімо так, і просто віддатись своїй фантазії, своїм відчуттям, не прив'язуючись ні до яких термінів, ні до спільних проєктів, тобто зовсім без рамок, не обмежуючи себе нічим. І я почала вигадувати вже весняний процес. Ну, дівчата, як ми уявляємо собі весну? Ну, що таке весна? Весна – це перше сонечко, це яскраве небо, це ще не станувший сніг, це перші квіти, це зелень перша. Ну, і ще ось такі відтінки перших і квітів якихось, і неба після дощу, і так далі. Тобто весна – це щось таке яскраве. Після зими будь-який колір, навіть самий приглушений, він нам здається дуже яскравим. І я хотіла щось таке створити, намалювати ось таку весну, але в мене з весною пов'язане ще одне не поняття, а, скажімо так, ви знаєте, що означає слово «розстані»? Ось слово зовсім не весняне, не весняне. Але я з дитинства, коли я була маленькою, і потім, ну, може, в перших класах школи, тобто поки я ще, ну, не розуміла всіх слів, що вони е, означають і так далі, мені дуже подобалось е, вираз на розстанях. Десь я його почула, це була книжка, Назва книжки «На розстанях». І мені, як маленькій дитині, здавалося, що розстані – це щось таке весняне, тобто коли після зими все починає танути, розставати, і оце поняття на розстанях в мене асоціювалось з березнем, коли сніг, сніги починають сходити. Ну, звичайно, потім я вже, ну, дізналася, що таке розстані. Це, ну, перехрестя, життєві перехрестя, перехрестя між, ну, я не хочу вам перекладати це слово не нашою мовою. Ось. А, але назавжди, ось скільки вже минуло років, для мене все ж таки це поняття асоціюється з весною, тому що, ну, дійсно, весна – це розстань між зимою і весною, між порами року, коли ти вирішуєш, коли ти, куди тобі повертати, так, на яку сторону і так далі. І тоді в мене розпочався зовсім інший проєкт, теж весни, весняний. Але якщо це теж буде весна, але це буде весна травнева, то зараз в мене весна березнева. Ось така, коли саме зима буде тільки на розстанях. Якщо вам здається, що це не весняні кольори, то це теж весна. Це залишки снігу, це ось такий вже брудний сніг, земля під снігом. І ось так виглядає перша-перша весна. Я не голословна. Я почала цей процес, я вам його покажу. Я не знаю, як це буде передаватись на камеру, і чи побачите ви тут весну. Ось така в мене виходить картина про березень. Так, ну, звичайно, резиночка тут в мене ось така. Це твід.
В мене всього є по моточку, але дуже багато ниток, і я сподіваюся, мені вистачить на все, що я хочу. Я вирішила, мені ще дуже хотілося погратися з фактурою. Просто щоб навіть тактильно це все було, знаєте, таке нерівномірне. Щоб тактильно відчувалось, відчувалися оці переходи між кольорами, між фактурами пряжі, тонка, товста, ось така травка, оця пухнаста. Як оці, знаєте, останній мокрий сніг, який падає навесні, такі неравно, такі кольори, які ще минулорічна трава під снігом і так далі. Я не знаю, що ви побачите через камеру, але виглядає це наразі ось так. Твідові вкраплинки – це в мене оці ще поки що не зв'язані рукавички, це Baby Tweed від Avanti Yarn. Я просто обожнюю цю, цю ниточку, і я її додаю так дуже дозовано, тому що мені ж треба, щоб ще й на, на рукавички вистачило. Далі, що тут в мене? В мене тут Ланоса Боніто, це етнік, це оці мої вставочки, ниточки, вони в, у мене декількох кольорів, в більш коричневих і в більш сірих. Тому вони відрізняються. Сірий такий з переходом от в цей трав'яний такий зелений, і є більш яскравий. Потім в мене тут ще сірий теж боніто, це однотонний, це ось така земля, це вже, знаєте, така мокра земля, яка вийшла з-під снігу. І ось так потихеньку це все в'яжеться. Насправді, в'яжеться одночасно і дуже швидко, і дуже повільно. Дуже швидко, тому що я не встигаю за своєю фантазією. Мені хочеться наступний колір, наступний. Я себе не обмежую. Як руки взяли, як захотіла, так і воно вплетається і йде. Я тут нічого не розраховую. Я вам скажу чесно, я навіть не розраховувала полотно. Тобто я знала, скільки сантиметрів мені потрібно в ширину. Почала шматочок резинки, набрала ось п'ятдесят п'ять петель, і спочатку я вив'язала цей шматок, А потім вже е, добирала з іншого мотка, вже ви, тоді вже підрахувала, скільки мені потрібно ще резинки. Все, добрала і далі пішла в'язати. Більше ніяких розрахунків аж не буде до скосів плеча. Скоріш за все, горловинка тут буде така ж, як на світанках, ну, скоріш за все, висока горловина, тому що це ж зимовий ще светр, він теплий виходить, тому що тут фактурне полотно і фактурне, такі фактурні візеруночки я використовую, щоб воно виділялось. І я вам скажу, що в'яжеться швидко, але повільно, тому що я постійно зупиняюсь, мені постійно хочеться це роздивлятись. Ну, тобто я нав'яжу якийсь шматок і потім сама намагаюсь ну, передивитись, що ж там в мене вийшло, доторкнутись. Воно таке виходить цікаве. Полотно, ну просто хочеться роздивлятись, вдивлятись в ці кольори. Оцей припилений блакитний, він вам передається більш яскравим, а він такий приглушений. Це теж твіт в мене є. І ось ці переходи, ну просто вони заворожують. Оце в'язання так, як я люблю. <laughs> Так, як я люблю в'язати. Ні, ні до чого себе не прив'язуючи, ні до схем, ні до якихось конкретних малюнків, ні до одного візерунку, ну і так далі. Тобто в'яжу, як мені підказує моя фантазія по навіянню. Я дуже полюбила це слово. Скоріш за все, в мене десь будуть отакі прогалини, десь поверху, тому що ну, це ж весна, це проталини і прогалини. Так що це мої розтині. Тобто ми всі десь на якомусь перехресті і життєвих, і пор року, і взагалі мінливе життя, і ось воно так передається у мене в полотні. Ось так. Сподіваюсь, ви будете очікувати на те, що в мене вийде з цим светром. Не знаю, які будуть рукави, не знаю, яка буде спинка навіть, я не знаю. Тобто, як все ляже, як воно само захоче, а я тільки буду надавати свої руки у віддаватись своїм думкам, фантазіям і так далі. Ось що я вам хотіла показати і чим хотілося з вами поділитись. Так що саме цей процес я розпочала в новорічну ніч, і тому вважаю, що він буде такий, якщо він вийде так, як я його собі уявляю, то, значить, рік буде цікавим і на в'язання, і на події, і, значить, все буде добре, весна прийде, і як тільки зв'яжеться березень, оця весна, розпочнемо в'язати квітень і травень. І я ж все, все ж таки хочу до того яскравого свого светрика, який буде весняний, може, теж використаю свій ажур, тому що я ще не кодувала слово весна, а мені дуже цікаво, що з цього вийде. І дуже-дуже багато інших. І ще, якщо казати про плани, мені хочеться, ну, саме найбільше бажання в мене в'язальне, в'язальне. Це просто сидіти і створювати візерунки. Просто їх в'язати, перебирати пряжу, на яких можна їх в'язати, погратися ось як тут зі структурою полотна, з поєднуванням пряж різних. Це, от, це було б цікаво. Ну, вірніше так, це і є цікаво. А ось що буде у моїх відео? Ну, скоріш за все, тут будуть тільки процеси, процеси і майстер-класи на візерунки, тому що робити майстер-класи на такі речі я не бачу сенсу. По-перше, крім мене, це в'язати <laughs> ніхто не буде. По-друге, я не можу дати тут точних розрахунків, бо сама в'яжу без них. Я в'яжу так, як рука в'яже. Я можу тільки надихнути вас на створення чогось подібного, підштовхнути вас, віддаватись своїй фантазії і в'язати те, що ви хочете, в'язати в задоволення, не дотримуючись якихось там правил, норм. Ну, тобто, обов'язково повинна бути виточка, обов'язково <laughs> повинен бути росток. Ну, це не моє в'язання. Я в'яжу так, як мені подобається. І якщо в мене на, на мені сідають мої речі без ростка нормально, і іноді я в'яжу і без пройм, і теж нормально, то витрачати свій час на вив'язування пройми я просто не буду. Я просто зв'яжу широкий рукав від скошеного плеча. Тому іноді треба себе відпустити. Мені здається так. Тому що в житті і так дуже багато всяких рамок і правил, то творчість не про це. Творчість – це не про правила, <laughs> дівчата. Так що давайте фантазувати, творити і створювати. Все, на сьогодні все. Сподіваюсь, ми з вами незабаром побачимось і на цьому каналі. Я все ще обіцяла вам візерунок світанки. Ну, я його зроблю, але трішки згодом, тому що ажури, крім мене, взимку, я так дивлюсь, ніхто особливо не в'яже, а крім того, запиту на той візерунок якби і не було, тому будемо в'язати ще щось. І, може, все ж таки я розповім вам про улюблені роботи минулого року, не про всі роботи, які я в'язала, тому що багато що в'язалось, тому що воно було потрібно. Базові жилети, а це не цікаво. Базове те не цікаво. Воно просто носиться на роботу і все. А ось такі роботи, як світанки, як мій перший светрик у дівчата такі дівчата, про такі роботи ми з вами, я думаю, згадаємо, тому що на каналі з'явилось багато нових підписників, і, може, вони не бачили мої попередні роботи. Тож будемо в'язати. Всім легких петельок, мирного неба, будьте в безпеці, будь ласочка, бережіть себе. Побачимось!